Вітаємо вас, друзі! Ми на каналі Pro вікна і ми продовжуємо розповідати вам про інновації у віконній сфері та про оновлення нашої продуктової лінійки. Хочете завжди бути в курсі новинок? Тоді поставте лайк, залиште будь-який коментар під відео та обов'язково підпишіться на наш канал. А сьогодні ми розповімо вам про рішення, яке ще кілька років тому вважалося суцільною фантастикою. Це смарт-плівка, яка може стати сучасною альтернативою завісам, драпіруванню чи жалюзі, дозуючи потрапляння сонячного світла у приміщення.
Що ж це за плівка? В якості матеріалу використовується полімерна основа з рівномірно розподіленими на ній рідкими кристалами. Плівка наклеюється або безпосередньо на скло, або між двома шарами тонкого скла і підключається до джерела електроживлення через спеціальний контролер. Що ж відбувається далі? А далі саме те, для чого ми наклеюємо цю плівку. Коли електричне поле відсутнє, молекули рідких кристалів розміщуються хаотично. Плівка частково втрачає прозорість, затримуючи значну частину сонячних променів. Але достатньо вімкнути живлення, і плівка стає прозорою завдяки тому, що рідкі кристали орієнтуються в одній площині. Таким чином, ми одним рухом можемо робити скло або прозорим, або матовим, регулюючи кількість світла, що надходить до приміщення. І ще кілька нюансів. Окрім дизайну, у смарт-плівки є ще кілька важливих переваг. Полімерна плівка підвищує міцність скла, ускладнюючи його розбивання.
Додатковий шар полімеру працює у якості амортизатора, покращуючи звукоізоляцію. У вимкненому стані скло має матову текстуру, що робить вікно відмінним екраном для проекції. Оберіть якісний проектор і зможете проєктувати на вікно відео або бізнес-презентації. Також це ідеальне рішення для комерційної нерухомості. Вітрина може залишатися прозорою або за потреби перетворюватися на екран для трансляції реклами. Отже, смарт-плівка – це дійсно сучасне рішення, яке дозволить одним рухом регулювати кількість світла, що проникає до приміщення, підвищить рівень комфорту та відкриє нові можливості. Це дійсно дієва альтернатива завісам чи жалюзі, і тим, хто цінує високі технології, варто до неї придивитися. На цьому на сьогодні все, тож підписуйтесь на наш канал Pro вікна і будьте в курсі всіх віконних новинок.